З другом, показати хочу місто, що розкинулось над Бугом.
Сяє сонце променисто над моїм подільським краєм. Може, є десь краще місто, та ріднішого немає.
Любе місто моє, як тебе не любити? У дарунок прийми мрій завітних розмай в день твоїх іменин. Із найкращого жита ми для тебе спекли запашний коровай.
Подільської землі свята перлина, окраса молодої України, Хмельницький, місто щастя і добра. Нехай Господь тебе благословить, а ангел Боже захистить.
Білі чайки над Бугом кружляють, червоніє намисто із калини. Перлина подільського краю зустрічає в цей день іменини.
Парк Шевченка і срібні фонтани кличуть владу на свято нас всіх. І шануємо ми, хмельничани, наше місто святий оберіг.
На майдані хмельничани, тут для них слова пошани, ллється пісня урочиста, день народження у міста.
З днем народження, Хмельницький!